Файний ракурс для вйо танчика. Паркування Маховні з поліцейської академії, хто пам'ятає. Він там курсанта Хайтауера вчив водити і сам непогано паркував. Корвет чи що там було, не пам'ятаю. Качелі у хробаків з тими водіями. Рахітів навіть на танки садять. Фіглюю. Після знайомства з протитанковим цукерком він впав у протитанковий рів. Ну як його не зафіксити? Нагадаю, цей формат Вйо Day експромт-контент. Найяскравіші моменти протягом конкретної доби тижня, в даному випадку день третій, вівторок, 24 вересня. Ще один танчик газує і потрапляє на протитанкову міну. На відомій вам вже залізниці. Далеко йому відійти не вдасться. Оте поскиглив і підліз. Закляк. F7 вже на підльоті. Тож зараз будемо працювали. Щоб більше ні-ні. Ось потік весь. Нанах! Гарний вхід. Гарний. Чудовий. Аргументований, я б так сказав. Йдемо далі. Армата. Може, вам гармати і надоїли, але нам ні. Нанах! То вже така традиція. Переходимо на виробництво сопілок у промислових масштабах. Долітаємо на дорозвідку. Дивіться, що це? Собача будка на фасаді. Ой, поки наступний дрон летів на дорозвідку, хробаки приперли буду. Типу, приховати гармату під мотлох. Вон, ще якогось паркана притягли, сітку знову натягнули. Дірку сопилки не видно, тому пілот приймає єдине вірне рішення повторного буріння. Тугомаш. Ангари. Ну, куди ж без них? Оп, сітка обережно, пастка, але пілот її бачить і технічно обходить. Що тут у нас? А тут у нас САУ, самохідна артилерійська установка. Вона тут не одна, про той ангар я обов'язково запишу окремий відос, розлетівся він знатно. А поки дюравим стволіну, сопілка то сятоє.
Обладнання. Обладнання пілотів хробачих. Вилітаємо. Сімочка. Нанах. Ай, не помітив пілот, дивіться, хробака, що там приліг. Але на сьогодні польоти закінчені. FPV протягом доби 24 вересня на Покров з Мирноградом залетіло 16 FPV, 14 з яких було знищено. Хробаче, що мене дивиться, ви там трохи нарощуйте, ми на півдні звикли до інших кількостей протягом доби. Всіх вилікуємо. Давай, до свидання. Ну, звісно, куди ж без крила зала хробача. Хлоп. Що там у нас? Армата. Армата – це вже окрема історія птахів Мадяра. Скільки їх було, скільки буде. На! Ще одна гармата з тилу. Відпрацьована естетично. І в хвост, як то кажуть, і в гриву. Томаш! А та ще одна на фіналочку рясний вівторок на гармати. У, яка стволіна. І всі ж треба посопілити з різних сторін. Наступний. О, ті два льоліка я б не показував. Бігають собі та й бігають, таких за день купа. Але тут є окрема історія. Поки один сховався під кущ, другий бігає від дрона. Ось дрон наш літає, FPV. І хробаку ж ховат сніде. Вирішив під куща. Ну, правильно, там, де і другий засранець сидить. Ось вони. Ну, та й вйо. Пада! Ад гарно. Це я називаю пісюни по гілкам. О, дивіться, розлетілись. І повна тиша. Ось вони. Ну, а як? Так і має бути в процесі застигання, так би мовити. Оце окрема історія вівторка, перевтілення хробаків у... Ну, побачимо. О, командир приперся, свіженький, тільки прийшли, чомусь рішили, що гарний схорон. Четвертий доходить, баули. Бачите, заходьте, розміщайтесь згідно придбаних квитків. Ваш останній сеанс розпочинається Вже! Пада! Нате, жріте. Перший вже заспав відразу. Є такі, що на перших хвилинах фільми засинають. Відома картина. Ну, а інші перевтілюються у плазунів. Другий, третій, зараз і четвертий буде. Рачки, бочки, ненадовго. Розрахунок у нас завжди остаточний. Тож поки дивіться, коментувати не буду, бо і так баном світить. Вон вони там повзають. 2, 3, отам 4, один вже тут. Такий собі непоганий вівторок, 24 вересня. 53 цілі вражено протягом доби, з котрих 31 знищено вщент. Знищено 3 танка, знищено 4 БМП, плюс 1 БМП вражена. Задірявлено 4 гармати, ви то бачили, десь тут хробак під той забор, поки розказую. А ось сюди, о, заліз. Ні, сюди, он, ось, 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 ось. От з нього і почнемо. Знищено 6 одиниць латів, ватів, мототехніки. Розібрано 33 скопичення укриття хробаків, з яких 14 знищено. По повітрю розповів. Починаємо під забором. Тут же все спокійно. Другий сам застиг. Ну, а третій в кущах закінчився за мить. Ось вона. Пада, сука! Тихої та спокійної вам.